Ніч. Однокімнатна квартира. Батьки Петрика хочуть зайнятися любов'ю. Батько починає, але мати не погоджується. Дитина не спить. Спить! Петрику, ти спиш? Принеси води. Мовчання. Ось бачиш, він спить. І продовжують розпочату справу. Хвилин через 20 над ними лунає невдоволений голос Петрика. І довго я тут з водою винен стояти? Приїжджає генерал до військової частини з перевіркою. Ходив, дивився, час до вечора, стемніло. Він підходить до вартового, а той дівчину пупирить, але при цьому не губиться і, хапаючи автомат, кричить: «Стій! Хто йде?» Все начальство у жаху, все, хана. А генерал і каже: «Молодець, 20 діб відпустки». Ну, всі, звичайно, запитують генерала: як, за що? На що той відповідає: дивіться, дівку п'ялить, а автомата із рук не випускає. Хлопці, хочете, щоб дівчата бігли до вас назустріч, а іноді й за вами? Бажаєте, щоб вас з нетерпінням чекали у будь-яку погоду? Миколаївське автотранспортне пасажирське підприємство запрошує на роботу водіїв автобуса. Жіноча виправна колонія. Кримінальниці миються в лазні. Косоокий банчик пихато каже охоронцю: «Сергію, мені варто тільки свиснути, і кожна з них мені дасть». Охоронець подивився на беззубий рот банчика і каже: «Ну, дядьку Миколо, судячи з твоєї беззубої посмішки, цим бабам ти вже свистів». Два куми виграли у Києві новенький автомобіль і женуть його на Буковель. Раптом бачать, на узбіччі дороги стоїть якась дівчина і руками махає. Вони зупинилися. «Парни, подвезите до Красной Поляны, я натурой рассчитаюсь», каже дівчина, повільно задираючи спідницю. «Натурою? А це як?» «Ну как? Сниму труси, дам тебе і тебе». Один кум каже іншому: «Петро, тобі труси потрібні?» «Ні. І мені не потрібні. Поїхали далі, якась ідіотка».